Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас день обнови, ціна за кілограм 325 гривень. Розпочну з джинсів. Нещодавно мене в коментарях питали, як я обираю джинси. Я обираю або за фірмою, це має бути Levi's, Lee або Wrangler, або за якістю самого деніму. Тобто це має бути майже 100% так котон, і він має бути такий от плотний, добре тримати форму. Власне, ось ці джинси я не дивилася на бренд, а власне на якість деніму. Також дивлюся, бо мені сподобався колір. Люблю насичені, нетьмяні кольори, або щоб вони були так синього, такого класичного кольору, або приємного блакитного. Тут колір мені сподобався, якість теж, але не дуже мені сподобалось, як вони лягли. Не подобається мені те, що вони внизу трішечки йдуть кльошем. І знайшла ще ось такі джинси, це чорні джинси від Levi's. Знайти джинси цього бренду в ідеальному стані – це велика рідкість, адже трапляються вони вже заношені. Ці джинси в дуже хорошому стані, хоча на відео можна побачити такі ніби як плямки, це насправді не так, просто чорний колір дуже важко знімати, і він завжди виглядає ніби вже дуже заношений. Насправді ці джинси фактично в ідеальному стані, підійшли мені по розміру, що не може не тішити, але я не дуже люблю джинси такого крою, прямого крою. Я люблю, щоб вони донизу були трішки завужені. Тоді, на мій погляд, фігура виглядає більш такою витонченою, жіночною, а ось такий крій, він так схожий до мужських джинсів і такої брутальності додає. Мені це не дуже подобається. Довго думала брати їх, не брати, оскільки справді бренд дуже хороший, дорогий бренд, якісні джинси будуть довго носитися, і я в них практично всю примірку пробула, до них міряла інші речі і все-таки вирішила їх не купляти. Їхню ціну обов'язково дізнаєтесь, в кінці відео я їх поважу. Ще знайшла ось таку кофту, взяла її тільки через те, що тут є ось такі от сердечка. А нещодавно дивилася я відеоблог про тренди майбутнього сезону весна-літо, і один з таких мікротрендів були, власне, сердечка в аксесуарах, в сумках і на одязі. От, бачите, і на секонд-хенді можна знайти цілком трендові речі. Собі купляти його не буду, адже сердечка я не дуже люблю і, мабуть, таку кофту не носила. Окрім того, тут не дуже хороший склад. До речі, в цього бренду дуже часто трапляється саме синтетика, і, власне, ця кофта не виняток. Тут переважає так поліестер і є трішечки віскози. І наступна моя знахідка – це кардиган чорного кольору від Peter Hahn.
Це хороший бренд, робить якісні речі, переважно з натуральних тканин. І цей кардиган, коли взяла в руки, одразу відчула, що це вовна. Так, от є значок, 100% вовняна річ. Він, до речі, в хорошому стані, як таких слідів носки на ньому немає, ковтунців, але, на превеликий жаль, він на мене надто великий. Бачите, це помітно по лінії плеча, рукавчик дуже зсунутий донизу. Ну і видно і так, що це зовсім не мій розмір. Дуже шкода, оскільки справді якісна річ, вовняні речі дуже люблю, вони взимку дуже добре гріють, дуже добре носяться. І як би не сподобався мені цей кардиган, доведеться залишити його в магазині. Наступна моя знахідка – ось така водолазка. Взяла її, оскільки мені дуже сподобався цей колір, яскравий, насичений синій. Дуже люблю усі відтінки синього, мені здається, він мені підходить, цей колір. Окрім цього, цей светр в хорошому стані і має непоганий склад, а саме 70% віскози, 20% поліаміду. Отже, приміряю. Радію, що мені по розміру він підійшов практично ідеально, він і не обтягує, і не звисає, сів так, як треба. Давно собі шукала водолазку якогось такого яскравого кольору, і от нарешті знайшла в хорошому стані, тому однозначно його купляю. Люблю гольфи, люблю водолазки, адже їх можна вдягати так взимку і обійтися без будь-яких шаликів, шарфів, які я не дуже полюбляю, тому для мене це ідеальна річ. Наступною хочу вам показати ось таку смугасту кофту в розмірі М. Красиві тут великі такі смуги, біле з темно-синім, це така от класика. Взагалі люблю такі смугастики, мені здається, вони ідеально підходять до джинсів. А ви знаєте, що джинси я дуже часто ношу, і ось така от кофта на весну просто ідеальний варіант. Подобається мені якість тут тканини, до речі, це 100% бавовна, і сама тканина така от плотна, добре тримає форму, не звисає, і, я думаю, можна її теж купити. До речі, сьогодні був дуже хороший завіз, після свят, мабуть, магазини оновили товар, багато хороших речей я знайшла, і, власне, таких, яких хочеться купити, а не просто вам показати. Сподобався мені ще ось такий светр з такою стієчкою під гольф, дуже об'ємний він, з об'ємними рукавами. За своїм складом це 50% бавовна, 50% акрил. Светр в дуже хорошому, фактично ідеальному стані, без жодного дефекту. Він йде в такий грубий рубчик і доволі стильно виглядає. Мені подобається. Щоправда, сумніваюся я, брати його чи не брати, оскільки не дуже мені подобається його склад. Не люблю речі з акрилу після прання, після кількох пранів вони зовсім втрачають свій товарний вигляд. Ну, такі от одноразові речі, тому що до цього светра ще подумаю, хоча от його крій, фасон мені дуже подобається, класний светр.
Наступна моя знахідка, гадаю, на сьогодні моя найкраща знахідка. Подивіться, яку блузу я знайшла, в який принт. Тут зображені леопарди. Я думаю, що саме час усім нам купити щось з леопардами або в леопардовий принт, адже зараз це для нас, українців, якраз на часі, це такий от тренд. На жаль, у моєму гардеробі досі речей з цим принтом не було, і, гадаю, саме час поповнити свій гардероб саме леопардами. Тож однозначно цю блузу купляю, тим більше вона мені ідеально підійшла по розміру, вона стильна, класна, з накладними кишеньками. Окрім того, вона просто в ідеально новому стані. Бірка, щоправда, тут відрізана, але, я думаю, великого значення немає. Натуральна тканина, не натуральна тканина. Власне, у цьому випадку так свою роль зіграв саме принт. І дивіться, як вона стильно виглядає з моїми штанами. Однозначно, сьогоднішній похід в магазин Секонд Хенд не був даремним. Люблю, коли я з магазину все-таки вертаюся не з порожніми руками, а знаходжу щось класне, круте. Окрім того, подивіться, ціна її доволі символічна, лише 64 гривні. Як і обіцяла, поважила вам ще джинси Levi's, вони заважили на 232 гривні. І купила я собі ще ось цю яскраву синю водолазку, її ціна 113 гривень. Чорний светр все-таки залишила в магазині, він заважив на 156 гривень. А ось ця смугаста кофта на 120 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.